Далі у нас Зоря. Зоря, яка цього тижня у матчі Ліги Європи проти турецького Фенербахче втратила навіть теоретичний шанс на весняні єврокубки. Два голи турків, незарахований гол Кулача та вилучення Соболя. Все це разом з українською командою у Стамбулі переживав Володимир Звєров.
Далеко заплила Зоря у цих єврокубках, чого правду таїти. Європу у всій красі побачили, та ще й шматок Азії захопили. Все-таки Фенербахче представляє азійську частину Стамбула. Яскраву, пафосну, заможну. Перед такими матчами краще не думати про бюджет і фінансові можливості опонента. Вже після гри оцінити красу і рівень зіркових контрактів. Кажуть, Робіну Ван Персі просто за вихід на поле доплачують по двадцять тисяч євро. Хоч на хвилину, хоч на дев'яносто. Проти Зорі Ван Персі так і не вийшов, хоча у першому таймі його футбольного інтелекту ой як бракувало туркам. Зоря провела чудові сорок п'ять хвилин, можливо, найкращі у цій Лізі Європи. Стріляла, подавала, забирала, тиснула, робила все як треба, окрім ударів у площину.
Играли, потому что мы понимали, нам нужно было выиграть. Было много, ну, там подач, прострелов, ну, где-то не замыкаем, где-то концовки не хватает. Значит, где-то, ну, надо больше, наверное, работать над точностью, над концовками. Но знаете, как, когда, ну, все хорошо у команды, то никто это не замечает и не говорит, все здорово. А когда команда проигрывает, то что-то не доходит, что-то не получается. Поэтому так всегда было и будет. И при негативном результате всегда будет не долетать передача, а при позитиве всегда все здорово, знаете. Всегда здорово подавал, здорово, здорово стрелял.
Один удар все ж був, Кулач забив, арбітр свиснув офсайд.
Я думаю, если бы забил Фенербахче, нам бы засчитали этот мяч. Но засчитали бы они там миллиметры, сантиметры.
Если не было, то это вообще, блин, там не засчитали, тут.
Там і тут – це вдома проти Феєнорда і на виїзді у Стамбулі. Мала би зараз Зоря не просто більше очок, а й значно приємнішу різницю забитих пропущених. А так, два шість, і у Кулача замість двох голів несправедливий нуль та титул одного з найбільш нещасних форвардів Європи прямо зараз.
Мы первый раз выступаем на таком уровне. Я думаю, что для первого раза это, лично мое мнение, все-таки неплохо. Мы хорошо себя показали, да, где-то не удалось нам выйти из группы, но все-таки у нас были сильные соперники. Я думаю, что с каждым из них мы себя проявили хорошо. И теперь остается последняя игра с Манчестером, можно так сказать, для болельщиков.
Ключові миті другого тайму – це заміна Петряка через втому, знову ж таки, тиск і моменти Фенербахче, які втілилися у голи Стока та К'яєра. Один дальнім ударом, інший зі стандарту. І червона картка Соболя вже тоді, коли ноги не слухалися.
По глупости уже от бессилия.
Голова не думала, не надо было это делать подкат. Ну, что есть, что есть, будем двигаться дальше, исправлять ошибки, как командные, так и единоличные.
Ми продовжуємо наш шлях і наступного разу виправимо ті помилки, які зробили цього разу.
Я думаю, для того, чтобы об этом не думать, нужно хотя бы как минимум двадцать футболистов равных на каждую позицию по два человека. Тогда будут возможности у тренера, у тех же футболистов варьировать состав, дать кому-то отдохнуть, кому-то сыграть. К сожалению, той глубины состава, которой хотелось бы, ясно, что нет. Ведется работа, вот сейчас уже будет зимой, чтобы пополниться еще лучше футболистами. И потихоньку, возможно, отходить от арендованных футболистов, а чтобы эти футболисты были наши, чтобы мы не чувствовали никаких проблем как в чемпионате, точно так же, если будем выступать в европейских.
Ну а тим, хто в команді сьогодні, тільки одна дорога – розвиватися, ставати злішими, швидшими, більш технічними. На практиці втілювати ті теорії, про які пишуть правильні книжки.